І так, друзі, моя рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири». Приходив молодий чоловік, шукає квартиру собі. Молода сім'я, житимуть удвох із дружиною. Квартира сподобалася, купувати хоче через програму «єОселя». Тому, якщо ви хочете придбати квартиру за програмою «єОселя», наш варіант вам підійде. Будинку менш 10 років, право власності вже є, тому приходьте швидше на перегляди, поки цей чоловік не купив квартиру. Друзі, поки чекаю, показую. Двокімнатна, восьмий поверх, 68 метрів. Так, ванна, величезна кухня, лоджія. Гляньте, який вид. Так. І дві кімнати. Кімната номер 1. Та кімната номер 2. Два вікна. Ось така красива, красива світла квартира. Так, ціна 30 900 доларів. Підходить під єВідновлення, єОселю, будь ласка, приходьте.